Вже фактично лічені години залишаються до того, як ми, ну, принаймні, можемо теоретично дізнатися ім'я наступного президента США. Це найісторичніші вибори Сполучених Штатів, ну, за останні роки так точно. Їх називають історичними виборами вже 21-го століття. І знаєте, інтрига ще в тому, що кандидати йдуть пліч-опліч у межах соціологічної похибки. Я зараз не перебільшую, ви зараз в цьому переконаєтесь. І йдеться за те, що кандидати борються вже не за штати, не за географію. Вони борються за маленькі соціальні групи. Пам'ятаєте, ми з вами фокусували увагу на так званих фіолетових штатах. Я розповідав вам про такий термін, про таке існування. Це саме ті штати, де відбувається запекла боротьба зараз, та? І ще раз кажу, не за географію фактично, та? А за маленькі соціальні групи. Трамп, наприклад, бореться за молодих чоловіків, змушуючи їх просто прийти на дільницю. Та Гарріс бореться за їхніх жінок, щоб вони таємно від чоловіків прийшли і проголосували за неї, а не за нього. До речі, навіть з Джулією Робертс є класна реклама про це саме безпосередньо. Ну, далі. Республіканці за одних мігрантів борються, демократи за інших. Гарріс переважно лідирує у всіх цих штатах серед темношкірого населення і білого населення з вищою освітою. Трамп, навпаки, традиційно серед білого населення із середньою освітою або без вищої просто. Ну, але обидва кандидати борються за явку. І це те, що їх об'єднує. Кожен просто штовхає свого виборця, щоб той прийшов на ділянку, щоб він не проголосував в голові проти всіх або взагалі не прийшов. Нові опитування я хочу вам представити зараз, і ви побачите, що все це про соціологічну похибку фактично. Давайте подивимося на ось ці фіолетові штати. Це штати, де невідомо досі, хто переважно виграє, тому що є там переважно республіканські, переважно демократичні штати. У Трампа фактично всюди дуже впевнена динаміка, на відміну від Гарріс. Є одне але, і про це але я вам розкажу. Отже, давайте почнемо з впевненої динаміки Трампа. Ви бачите, Вірджинія. Тут ми бачимо абсолютний поки що розрив Гарріс, але динаміка Трампа шалена, шалена. Якщо так буде продовжуватись, навіть за кілька діб він може набрати нормальну кількість балів і навіть виграти. Північна Кароліна. Так само динаміка величезна. Тут важлива динаміка в першу чергу, так? От, ну і ми бачимо Джорджія. Джорджія перемагає вже Трамп. От, а тепер я прошу звернути увагу на Айову. Айова – це не залізний пояс, але це штат традиційно червоний, так званий республіканський штат. Та туди навіть не звертали увагу ніхто. Ну, там виграє Трамп і виграє, і все. Але подивіться, будь ласка, сюди. 47% проти 44%. Це соціологія. Є така соціологічна компанія, до речі, соціологічна компанія Айови. Це єдина компанія, яка передбачила перемогу Обами. Тому їй дуже довіряють, насправді, цій компанії. Якщо Камала Харріс виграє в Айові, це буде абсолютним феноменом. Або це буде дивним збігом обставин сугубо Айови, або вона насправді дасть поштовх іншим штатам, які насправді республіканські, там теж виграє Харріс. Ще плюс два штати і все, і Камала виграла. Але це поки що невідомо. Айова – це штат переважно кукурудзяний, його називають. До речі, коли Хрущов приїжджав в Америку, він звідси взяв кукурудзу в Радянський Союз. Там найбільше свиней з усіх інших штатів у Сполучених Штатах. Тобто такий аграрний штат, трохи там заліза, от, але переважно аграрний. От такі серйозні чоловіки, прямі такі, знаєте, все. Але за рахунок чого Гарріс виграла? От за рахунок тих жінок, які тихенько прийшли, тихенько сказали «я за Камалу» і пішли собі далі обнімати чоловіка, як в рекламі Джулії Робертс, і сказали «О, милий, милий, давайте за Трампа». Тобто, умовно кажучи, ось ця технологія спрацювала принаймні в Айові. Ми подивимося, як воно буде. Але про що хочеться сказати головним чином? Про те, що досі нічого не відомо. Залишається доба, а ми досі не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів. Динаміка одна, феномени про інше. Подивимось. До речі, ми у сніданку 6 числа будемо робити спецпроект, ми будемо збирати всі історії докупи, щоб вам зріз показати з усіх штабів, з усіх оцих людських історій, звідки ці феномени, як це відбувається. Це ж страшенно цікаво, коли чоловіки за одне, жінки за інше, одні за... Коротше, це просто там купа-купа історій.
Так.
І будемо ці історії розповідати.
Ну круто, знаєте, бачите, навіть попри те, що вже 74 мільйони проголосувало, є за чим поспостерігати, ніч буде цікавою завтра з 5 на 6, але так.
М'яко кажучи. І не факт, що ніч буде крапкою. Знаєш, потім юристи вже будуть там працювати з цим.
Так.